Привіт, мудрим небайдужим, восьме листопада, новини на першу половину дня, новини, які варто аналізувати. Збільшення ракетних і дронових ударів по Україні, чого чекати надалі. Д Б Р оголосило звинувачення одному з комбатів. За що? С Ш А на військових рейках, Турція і Ізраїль, друзі чи вороги. Про ці і інші новини детально, по порядку. Сьогоднішній удар по Україні чи не наймасштабніший. сорок п'ять ракет, сотні дронів. Показовий цей удар тим, що було використано більше балістичних ракет. Такої кількості балістичних ракет за раз Росія не випускала. А саме тридцять дві балістичних ракети. З сорока п'яти ракет було збито лише дев'ять. Точні цілі ураження поки що невідомі. Зрозуміло, що це більше інфраструктурні об'єкти, об'єкти енергозабезпечення. Відомо, що приліт по рухомому складу Укрзалізниці, так, тієї залізниці, якою нас повинні катати, невідомо, правда, на чому. І західні експерти-аналітики одностайні в думці, що ці удари Росії проти України будуть лише посилюватися. За твердженням західних аналітиків, Росія наростила виробництво як ракет, так і балістичних ракет, і самих дронів. Налагоджені постійні ланцюжки постачання комплектуючих з того самого Китаю, за ці комплектуючі Росія розраховується енергоносіями. І потужності російського воєнпрому – це до тисячі дронів щотижня, до двохсот ракет щотижня. Такої кількості до нас ще не прилітало, але якщо прилетить, то нас чекають на страшні лихі часи, в яких, в принципі, ми вже живемо. На жаль, в очікуванні лише погіршення ситуації. Такі висновки в мене після спілкування з моїми рідними і близькими. Надію, звичайно, не варто губити на фоні того, що остання зустріч Трампа з Орбаном вселила в якійсь мірі надії, принаймні не закрито двері для перемовного процесу. Підтверджено, що Будапешт відкритий для перемовин Сполучених Штатів Америки, Росії, Трампа і Путіна для того, щоб досягти миру. І сам Трамп зазначив, що він готовий до розмов, коли сторони визріють. В першу чергу має визріти Росія і, звісно, Україна, щоб піти на домовленості, піти на поступки. Ну а до тих пір, поки не визріє Путін і не визріє Зеленський, на голови українців будуть прилітати і ракети, в тому числі балістичні, і дрони. Прикро, що військове командування не робить висновків і, певно, не слідить, не слідкує за цією аналітикою, тому що робить страшні злочини. Я вважаю, що це злочин, і Д Б Р висунуло чергове звинувачення комбату, який першого листопада цього року вирішив нагородити героїв, зібрав в приказовому порядку на плацу, як завжди, і був приліт балістики. Причому своє виправдання цей комбат зазначив, що ну, начебто ризиків не було, було пасмурне небо, дрони не літали, хтось здав зі своїх. В той час планували помпезне шоу з факелами, з вогнищами. Ну, все в стилі дев'яносто п'ятого кварталу, показухи. Вона ж показуха йде зверху. Риба гніє з голови, Зеленський піариться на крові, по ланцюжку спускається все вниз. Страшна, страшна трагедія, дванадцять військових загинуло, поранено тридцять шість військових. Страшна подія, про яку, бачите, мало висвітлюють, так само, як мало висвітлюють про Покровськ. А про Покровськ західні аналітики говорять, що все, вже навіть часу для прийняття рішення щодо виведення військ з фактичного котла, з фактичного оточення немає. Виведення військ наразі неможливе, про це говорять американці з посиланням на розвіддані зі супутників. Своїх супутників, якими вони контролюють мало не все в усьому світі. А тому час втрачено, і тепер чекаємо тільки заяви західних експертів, аналітиків, неупередженої заяви, що іншого виходу, як здаватися, в котлі немає, іначе знову втрати. Ну, черговий котел на совісті Зеленського. Прикро, страшно, сумно і перспектив з Володимиром Зеленським, з усім військовим керівництвом я не бачу. Ніяких висновків, ніяких позитивних дій, ніяких здобутків, ніяких укріплення флангів. Чергова злочинна діяльність, яка призвела до ганебного оточення українських військових, як і ганебного вбивства на плацу. В Україні зараз паралізована робота прикордонників, зупинено рух транспорту в обидва боки і на в'їзд, і на виїзд з України. Стався масштабний збій. Чи хакери, чи чергова недбалість, невідомо, однак на сьогоднішній час, ну, станом на чотирнадцяту годину, величезні черги і не відбувається рух ні на в'їзд, ні на виїзд в Україну. Коли буде виправлено проблему, прикордонники так само не повідомляють. Армія Сполучених Штатів Америки, ну принаймні заявив голова, голова Пентагону Хегсет, переходить, увага, друзі, на військові рейки. Ми не готуємося до мирного часу, ми переводимо Пентагон і всю нашу промислову базу на воєнний режим. Готуємося до перемоги. Ми не дамо можливість нашим ворогам е, нас відчути слабими. Дуже дивна заява. Наразі немає ніякого військового протистояння у Сполучених Штатів Америки, але хочеш миру, готуйся до війни. Що це означає, ми знаємо через декілька днів. Зрозуміло, що військово-промисловий комплекс зараз і так працює на всю потужність, тому що не вистачає озброєння ні членам НАТО, ні партнерам, стратегічним партнерам США, це тому самому Ізраїлю, тій самій Україні, та які продають зброю за рахунок європейських коштів. Однак заява дуже серйозна. Заява в якійсь мірі піднімає градус протистояння. І в якій частині ми знаємо. Що стосується анонсованих військових ударів США по Венесуелі, то Трамп заявив напередодні, що таких ударів допоки не планується. Ну, взагалі, стан Сполучених Штатів Америки зараз викликає дуже багато запитань, шатдаун, фактично паралізовану роботу більшість державних інституцій, Пентагон функціонує тільки за рахунок донатів друга мільярдера Дональда Трампа, про що я говорив в попередніх своїх новинах. Ну, а на Близькому Сході, судячи по всього, ну, миром і не пахне. Навпаки, напруга зростає. І з урахуванням того, що США пов'язали мирний процес в Україні з миром в секторі газу, питання миру в Україні під великим знаком запитання, вибачте. Трамп е, усіляко намагається виконати свої обіцянки і розказує, що він зупинив війни, але в секторі Газу гаряче. І все більше західних експертів-аналітиків, та навіть США, кажуть, що це далеко від миру. Підлило масло в вогонь вчора заява, офіційна заява в Туреччини, яка видала ордер на арешт Нетаньяху, звинувативши його в геноциді, геноциді в секторі Газа. Так само видано тридцяти шести високопоставлених чиновників, військове керівництво. Фактично, це серйозна напруга уже між Ізраїлем і Туреччиною. У них є проблемні питання щодо Сирії, щодо території, і саме тому, я думаю, що і Росія почала відновлювати свою базу на теренах Сирії, але це серйозне протистояння, яке може, ну, зараз спалахнути ще більшою силою. Дуже небезпечний час ми живемо, заява дуже серйозна, якщо врахувати те, що свого часу Ізраїль, за інформацією, яка в мене з Вашингтону, врятував фактично Ердогана. Коли, пам'ятаєте, був той заколот, то надали допомогу якраз м- спецслужби Ізраїля, Моссад, які врятували, попередили і в якійсь мірі убезпечили Ердогана. А тут такий серйозний конфлікт. Дуже все, дуже все небезпечно, друзі. Ну, а у нас все, все стабільно. Нам розказують байки на фоні бусифікації. Розказують, що Укрзалізниця почне видавати квитки з першого грудня. На які потяги, я не розумію. Я спілкувався зі своїми друзями, знайомими, і вони мені однозначно стверджують, що купити квитки навіть зараз вже не в сезон. Зараз не туристичний сезон, снігу наче ще нема, щоб на лижах їхати, а теплого моря теж. Так неможливо взяти квитки ні, ні в якому напрямку. Один мій знайомий, він підприємець, і мотається по всій Україні, каже, куди би я не купляв, всюди проблеми. Треба вночі вставати в дванадцятій годині, намагатись купити квитки. Які квитки Будуть видавати українцям, на які поїздки, які начебто не пікові, це, це не зрозуміло. Ну, заявили, що кожен українець буде мати чотири безкоштовних поїздки від дороги туди і зворотній напрямки. Можна буде купити на себе, на дитину по тим напрямкам, які не завантажені. От мені цікаво знати, які тут незавантажені напрямки, може мені ви підкажете. Ну, взагалі повний ідіотизм на фоні заяв оцих грантососів, а тепер казнокрадів, типа Лещенко, що в Укрзалізниці все швах, дайте шістнадцять мільярдів. За ці шістнадцять мільярдів ми вас покатаємо. Причому не лунають заяви від держчиновників, Держиморд про зменшення заробітної плати, тим самим Лещенкам і всім решта, які сидять, просто паразитують, проїдають, та ще й схеми різного роду запускають. Ніхто нічого не говорить. Я розумію, що змінити ці правила, нав'язані правила держимордами, ми зможемо тільки тоді, коли закінчиться війна і коли ми зможемо здихати з цієї влади. Ми, думаю, після того будемо вражені тим зловживанням, яке, ну, є в Україні в усіх сферах, ну, зокрема бюджетному і що стосується владних повноважень, владних дій. Але закінчення війни, воно допоки під великим запитанням. В частині фінансування навіть і утримання економіки України теж справи не переливки. Європа не знайшла коштів, Бельгія відмовила в фактично передачі заморожених російських активів Україні. І е, може так статися, що з першого січня Україні не буде коштів на функціонування взагалі як самого державного апарату, самої держави, так і армії. Принаймні будуть дуже серйозні проблеми. У нас вже дірка до кінця року, яку треба буде зараз якось прикривати. Прийнято рішення і досягнуто домовленості з ем ве еф в частині знецінення національної валюти, в такий спосіб покриття бюджетної дірки, але це, ну, не, не врятує ту дірку, яка закладена вже в наступному році. Тому, друзі, дивимося, сподіваємося на краще. Просимо Бога, щоб він врегулював питання миру з допомогою бажання, допоки існуючого бажання Дональда Трампа, щоб він приніс мир в Україну і щоб визріли, як каже Дональд Трамп, Путін і Зеленський. Ну, а ми в даному форматі все, що можемо, це говорити правду, поширювати її для того, щоб мудрих, небайдужих було якомога більше.